Якщо ми віддаємося у руки Божі, то Господь неодмінно нам допоможе. І там, де ми не очікуємо допомоги, вона прийде невидимо для того, щоб кожного з нас наповнити, дати ту необхідну підтримку, яка саме в той момент потрібна нам у нашому житті. Ваші високопреподобія, дорогі отці, возлюблені у Господі брати і сестри, Христос воскрес! Я щиро вітаю сьогодні, у ці благословенні пасхальні дні, кожного з вас зі святом Світлого Христового Воскресіння. Але ще вітаю найбільше з престольним святом цього красивого і величного храму, який прикрашує це місто. Святитель Іоанн Златоуст у своєму слові закликає: Христос воскрес і смерть скинута. Христос воскрес і впали демони. Христос воскрес і радіють ангели. Христос воскрес і немає нікого мертвого у гробі. Воскресіння Христове – це доленосна подія, яка сталася реально одного разу, і з того часу змінилося раз і назавжди життя кожної людини окремо і усього людства загалом. Христос воскрес і своїм воскресінням подарував нам перспективу вічності. Життя людини не закінчується вже тут на землі, але воно має продовження у вічності, тому що саме для цього кожен з нас прийшов на цю землю з ласки і милості Божої, для того, щоб протягом цього тимчасового відрізку нашого земного перебування ми підготували себе до тієї незмінної, нескінченної вічності, яка повідомилася нам і відкрилася воскресінням із мертвих Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Воскресіння Христове – це основа нашого християнського буття. Апостол Павел проголошує, якщо Христос не воскрес, то марна проповідь наша, марна і віра наша. В цих двох слов, двох словах вміщується глибина нашої віри. В цих двох словах ми проголошуємо і промовляємо проповідь, яка звучить із наших вуст для всіх, хто хоче і бажає чути її, про те, що Христос воістину воскрес і своїм воскресінням все з собою воскресив.
Ми радіємо і дякуємо Богові у ці благословенні дні, пасхальний період, за те, що Господь не тільки людину створив до життя на цій землі, але й попіклувався про її продовження і про її майбутнє. А це майбутнє не матиме закінчення, воно буде безкінечним, тому що сам Господь так побажав, щоб усі люди спаслися і в пізнання істини прийшли. Бо Він так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто вірує в Нього, не загинув тут на землі, але мав вічне і безкінечне життя там на небі. Ми живемо тут на землі, ми тут здобуваємо освіту, тут ми розвиваємося, тут ми розвиваємо свої таланти, але є ми громадянами неба. І уже тут на землі, проходячи цей час нашого земного буття, ми повинні добре пам'ятати, що всі наші наміри, думки і побажання повинні бути скеровані до небесного і незмінного, тому що так Господь бажає, і через це Він кожного з нас приймає у свої обійми, які нам дають можливість ще тут на землі відчути незмінну і невимовну ласку Божу, але найголовніше на небі доторкнутися до того блаженства, яке приготував Господь для кожної людини. Тому що апостол Петро говорить, що кожен з нас повинен стати причасником божественного єства. Нехай усвідомлення того, дорогі брати і сестри, що відбулося у пасхальну ніч, допомагає кожному з нас звершувати і надалі свій життєвий шлях, як би складно нам це не було. Нехай пасхальна радість наповнює наші серця, щоб вона перемогла усі наші скорботи, труднощі і той гріховний стан, у якому ми часто перебуваємо. Нехай воскреслий Господь підтримає, додасть, примножить наші надії і сподівання, які ми покладаємо на Бога протягом свого земного життя, але особливо ми це робимо тоді, коли відчуваємо тягар, який лягає на наші плечі. Але тому що знаємо, що з Божою допомогою, яким би важким він не був, ми обов'язково пронесемо його до кінця нашого земного життя і, найголовніше, до початку нашої безкінечної вічності.
Через Воскресіння Христове, через смерть Спасителя, яка передувала Його Воскресінню, ми стали безсмертними. Люди з'єдналися з ангелами і оспівують і возвеличують Воскреслого із мертвих Христа Спасителя у ці благословенні пасхальні дні, для того, щоб стати свідками і причасниками тієї великої тайни, яка повідомляється людині тут на землі. Коли я їхав сюди до вас, то сказав собі, що обов'язково повинен подякувати вам. Подякувати за те, як ви самовіддано, мужньо і щиро, з молитвою на вустах, зовсім нещодавно захищали цей храм, який є рідним, напевно, найріднішим місцем для вас. Я бачив в засобах масової інформації, як це відбувалося. Я бачив ваші молитви, ваші сльози і ваші переживання. І я дякую вам за те, що ви так самовіддано робили це, незважаючи на те, що не просто було у той день для кожного з вас. Але повірте, якщо ми маємо добрий намір, якщо ми віддаємося у руки Божі, то Господь неодмінно нам допоможе. І там, де ми не очікуємо допомоги, вона прийде невидимо для того, щоб кожного з нас наповнити, дати ту необхідну підтримку, яка саме в той момент потрібна нам у нашому житті. Я закликаю вас і надалі, дорогі брати і сестри, уповаючи на воскреслого Господа, Вседержителя неба і землі, продовжувати вашу молитву, продовжувати ваше єднання у Христі, бути однією сім'єю, бути разом і у радості, і в горі, і тоді, коли вам хочеться посміхатися, і тоді, коли хочеться вам плакати, але бути разом. Тому що Бог одного разу нам сказав, що де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там я буду посеред них. Нехай милість і ласка Божа, Його сила і Його допомога повсякчасно перебувають з кожним із вас.
У ці непрості дні, які ми переживаємо усі разом, і на нашій Хмельниччині, і на всій території нашої України. Ми просимо Бога Вседержителя, воскреслого із мертвих, щоб Він дав нам можливість і надалі у наших храмах, які ми будували своїми руками, які ми, в яких ми молились, молимося протягом багатьох років, продовжувати і надалі нашу молитву за нашу землю рідну, за нашу державу Україну, за наших воїнів-захисників, за те, щоб Господь зглянувся на наші недостойні молитви, але по своїй милості послав нам благословенний і довгоочікуваний мир на нашу землю, щоб не гинули кращі сини і дочки нашої землі, щоб ми знову жили під мирним і благословенним небом, як це було до того часу, поки біда, страшна війна не прийшла на нашу землю. Я дякую сьогодні усім вам за сьогоднішню нашу спільну молитву. Дякую отцю настоятелю і благочинному протоієрею Віталію, усім вам, дорогі отці, отець Іосаф, намісник монастиря Старокостянтинова, і всі, хто звершуєте своє служіння в межах Красилівського благочиння чи в інших благочинних округах. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за те, що прийшли помолитися, знову побачити один одного, знову обійняти один одного і прославити Воскреслого Христа Спасителя. Тому що у цих двох словах вся наша міць, вся наша віра, наша надія і наша любов. Нехай милосердний Господь, який воскрес із мертвих, буде надалі перебувати з усіма нами, щоб ми підтримували один одного, щоб ми любили один одного і прощали кожному наші недоліки, тому що тільки тоді, коли будемо так вчиняти, то Бог і нам простить наші провини, бо так говорить нам Святе Письмо. Щоб ми були справжніми християнами, які повинні своєю поведінкою і прикладом своїм світити світові, щоб і інші, навіть ті, хто підіймає руку на нас, бачили, що ми є послідовниками Христа Спасителя, що ми є Його учнями і намагаємося і надалі жити згідно Його вчення, незмінних євангельських постулатів, проповідувати про Воскресіння Христове, яким все в цьому світі змінилося, і йти своїм шляхом, кожен окремо особистим, але й загальним, спільним, простим, нелегким, тернистим шляхом, але тільки Він веде нас до духовного вдосконалення, до зцілення і до воскресіння наших безсмертних душ. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос анесті!